Топ незвичних товарів, що полегшать догляд за присадибною ділянкою. Перший. Механічна газонокосарка від Faworyt. Модель T R K триста. Це ідеальний варіант для невеликого саду, адже при своїх невеликих розмірах та вазі у шість з половиною кілограмів він дає можливість охопити навіть важкодоступні куточки ділянки, бо має робочу ширину в тридцять сантиметрів, а висоту зрізу можна регулювати в діапазоні від чотирнадцяти до сорока семи міліметрів. Друге – колісний тример для трави Zipper M O S сто двадцять п'ять. Якщо звичайний тример – це меч, то колісний тример – це колісниця для битви з хащами. З потужним двотактним бензомотором він має ріжучий елемент – ліску, що дозволяє косити впритул поблизу бордюрів, навколо дерев та огорож. Вага газонокосарки одинадцять кілограмів, але завдяки колісній конструкції цю вагу ви фактично не відчуваєте. Головне – задати напрям руху та обережно переміщатись. M O S сто двадцять п'ять – це ідеальне рішення для тих, хто цінує зручність та порядок. Ну і мій фаворит – акумуляторна тачка від Zipper E W B сто п'ятдесят на сто літрів. Ця тачка оснащена електричним двигуном, який живиться від акумулятора. Електродвигун обертає колеса, і тачка самостійно рухається. Оператору залишається лише управляти нею з допомогою спеціального пристрою. Вантажопідємність сто п'ятдесят кілограмів, місткість кузова сто літрів. Цей інструмент точно полегшить вам життя. У нас на сайті є п'ять різних моделей акумуляторних тачок в ціновій політиці від дев'ятнадцяти до шістдесяти тисяч. Вам залишається лише обрати ту, яка підходить під ваші потреби. Вони є на нашому сайті.